Наступна гра розпочалася. Матч у рамках першої ліги між собою зустрічаються Атлетико Київ та Благора Інвест. Знайомимося із заявкою. П'ятий Владислав Тягній. Атлетико в атаці. Кислиця. Його удари з правої ноги. В цілому, як і завжди. Щирба. Лещенко. Доставив до штрафного майданчика за Педеш. Педеш тисне Щирба. Щирба відбирає, Щирба тут же віддає. Благора Інвест, як і суперник, теж намагається вмикатися активно зі стартом. Зберігає Бахнін. Повертає наліво і Щерба перехоплює цю передачу в центр. Він Пономаренко. Перш ніж гравець атакуючої команди спробує добити м'яча у сітку. Кислиця, ще удар з лівої, вже гол від Андрія Кислиці з лівої у ближній кут. 1-0. Атлетико повів на сьомій хвилині. Тягній в один дотик. Момент у Благора Інвест. Але ні. Кислиця, Котля, Степанюк. Кислиця. Зараз Атлетико перехоплює Андрій Кислиця. Не встигає. Бахнін. Назад. Котляр. Шикарна передача, удар від Кислиці. Реагує Башаєв. Кислиця. Андрій Кислиця. Ще удар з правої ноги. Після зміщення до центру. Оцінив. Теж здорово, в свою чергу, Андрій Кислиця сам пробивав. Центр Кульша. Триває боротьба на підступах до штрафного майданчика для голкіпера. І Башаєв на чужу половину. Михайловський. Він на газоні. Кульша прохає одного з підопічника.
Кульша. Кульша. У ближній цілеві зліває. Башаєв. Кульша. Ще з лівої спроба. І вже не влучає площину. Олександр право. Кульша. Залишає. Щерба. І він до центру змістився, пробив з лівої. За котрий м'яч вилітає. Кислиця. Котляр. Степанюк. Степанюк. Дніпровці Благора Інвест розіграв свій аут. Гаврилуца. Гаврилуца знаходить. Знаходить. Дев'ятку це Тягній. Він не переграє Дениса Ніколаєва. Таких схожих епізодів. Котляр. Його удар. Ну, Башаєв. Ну, Башаєв, ну, Башаєв. Після того, як Девелопекс грав із Вікторією, і що там пропускав Роман Башаєв, він пропускав усе, майже все, що летіло в площину впевненості Роман Башаєв після тієї гри. Вона ж не вчора. Богач 2-0 на користь Атлетико. 19-та хвилина, ще момент Богач. Не дочекалися на лаві запасних. Кожному. Сергія Педича, він Бахнін став адресатом все-таки. Зараз ще одна скидка. Удар по воротах. Господарям перевіряти Кульшу і його хист голкіперський. Ось зараз. Кислиця. Прийшла на нього передача і забиває Андрій Кислиця. Рахунок стає 3-0 на користь Атлетико. Дубль від Андрія Кислиці. П'ята хвилина по перерві. Зустрівшись із м'ячем, спрямував того у кут воріт Романа Башаєва. І, що примітно, стартував Кислиця із свою третю гольову атаку в цьому матчі. Благора Інвест зараз в атаці. Гаврилуца. Йому під удар.
Педич. По два фоли наразі у Атлетико та Благора Інвест. Восьма хвилина по перерві. Від голкіпера. Пономаренко зачепився і завалив на Дениса Пономаренка. Зараз Сергій Педич. Фол, і реф показує жовту картку сімці Благора Інвест Сергію Педичу. Фол номер. Денис Пономаренко м'яч під правою. Він продовжує правою бровкою низом. Щерба. Що скаже реф? Щерба. Щерба. Рикошет на ногу, але без удару від Мальцева. Пробиває Пономаренко. Кутовий розіграв Атлетико, розіграв через Андрія Богача, той пробиває на голкіпера Бахнін. Башаєв. Праворуч повернув. Центральне коло зараз. Тягній залишає. Педич. Кислиця збиває. Перепрошую за цей фол. 10 номер Атлетико. Кислиця. Фол номер 3. Зафіксовано таким чином до пасиву Атлетико Київ. Тягній розіграє штрафний. Він центром, аби чіплявся Бахнін. Атлетико м'яча відбирає. Степанюк. Проти нього Гаврилуца. І залишає Степанюк. Він бачив Кислицю. Кислиця з лівої. Рикошет. Башаєв не дотягнувся. Влітає м'яч у сітку. Влітає м'яч у сітку. Рахунок 4-0. Знову забиває Андрій Кислиця в цьому матчі. Оформив щойно хет-трик Андрій Кислиця. І такою результативно два голи мав він у своєму активі. Тобто сьогодні вже забив більше, ніж за минулі скільки. Благора Інвест і біля м'яча капітан Олександр Михайловський. М'яч у нього під правою ногою. Михайловський доставив Гаврилуці. Він пробиває низом через Михайловського. Той відправляє до штрафного майданчика. Грав головою Сергій Педич. Підсумку. Прийшла передача Педича низом. Тягній. З другої спроби доставив кепу Михайловський. Боровся по ньому суперник. Кульшу збиває Сергій Педич. Реф показує другу жовту картку Сергію Педичу. Низом зараз Щерба влучає у суперника. Розпочалася заключна хвилина першого, заключна хвилина другого тайму. Лещенко. І удар. Ні, це передача, ні, це передача від а от для Благора Інвест. І розігрує, але віддає на суперника Кислиця. Кислиця зараз не переграє Башаєва. Андрій Кислиця, знову Лещенко. Після цього матчу Атлетико матиме вже 29 залікових балів і підніметься на чисту першу сходинку. Обійде ФК Міст Тім Атлетико у таблиці. Фінальний.